Першій лізі для початку ознайомимося із заявками еф ка «Білюкс». «Білюкс» сьогодні гратиме одним складом без замін. Голкіпер Олександр. Він продовжує на Цюпу тією ж лівою бровкою. Крючков, простріл. Голкіпер Сорок Остапенко. Для «Білюкса» Шестерньов розіграє. Дубовий. Шестерньов. Шестерньов. І на Кадета. Сергій Кадет, його момент. Космачевський. Доставив капітан чотирнадцятому номеру. Правіше на Панасюка, і тут центр небезпечно. Три. Артем. Наставник Олександр Шестерньов так дійсно розраховуватиме на Сергія Кадета. А тим часом Сороки знову в атаці. Цюпа. Цюпа, і момент може бути. Захищалась. Крючков далеко вперед кидає. Тупченко. Десятка сорок грав головою. П'ятірка одна, але найсильніша вперед «Білюкс». Сергій Кадет із кута поля. Через Цюпу. Богдан пробив. Перервав Артем Космачевський. Цюпа. Шестерньов. Гол! «Білюкс» відкриває рахунок. На десятій хвилині Олександр Шестерньов. Потужно низом у дальній від голкіпера. один нуль «Білюкс» веде у матчі з Сороки Тім. Нагадаю, що не так давно Сороки йшли на серії лише туру минулого, коли Сороки поступилися Енерджим із рахунком один чотири. У складі Енерджим сім очок. «Білюкс» тринадцятий, Сороки десяті. Удар. Голкіпер на місці. І Цюпа підхоплює. Контрвідповідь від жовто-чорної команди. Цюпа б'є. Фіксує м'яча в руках. Фіксує м'яча у руках Юрій Остапенко. Ще одна атака від Сороки Тім. На третього Панасюк. По м'ячу не влучив.
Рудзінський. Павло Рудзінський. Шестерньов. Дубовий. Рудзінський зустрічає. Лунає свисток рефа. Цюпа. Цюпа не вдалося доставити. От зараз лише з третьої спроби кадету грає Богдан Цюпа. Шестерньов. Цюпа. Цюпа під праву. Цюпа вийшов голкіпер. Виручив зараз сорок страти. Артем Космачевський з лівої. Крючков на місці. Цюпа. На м'ячі Шестерньов. І пішла підтримка від двох партнерів. Олександр Шестерньов вирізає Бугера. Другий тайм, друзі, розпочався за участі представників першої ліги. Білюкс. Це враховані голи за всі команди, за які виступає Олександр Шестерньов. Не лише за Білюкс, а й за Крила Сороки тим часом зрівнюють. Продовжимо про чотирнадцятого номера згодом, бо зараз одинадцятка, зараз одинадцятий номер. Сороки Тім, капітан Сорока Артем Космачевський. Рахунок. Рахунок зрівнює в цій зустрічі. Чотири хвилини в другому таймі знадобилося номінальним гостям Артему Космачевському, щоб відновити. Шестерньов! І тут же відповідь Білюкса. Знову Шестерньов забиває. Ну що ж, це вже виходить сімдесят перший гол Олександра Шестерньова у Р К за весь минулий календарний рік і за майже шість місяців поточі, за шість місяців поточного, знову наголошу, забив лише Денис Митник. Олександра Шестерньова. Мом два два. Сороки. Шоста хвилина. По перерві. два два. Крючков забирає. Далеко вперед кидає Крючков головою. Цюпа. три два. Білюкс. Богдан Цюпа. Точно після такого м'яча хтось у чаті. Прямий удар зі штрафного від Артема Космачевського. Він Юрій Остапенко. Лівим флангом атака. Низом, низом спробував зараз.
With the ground.
Beneath your feet, with a whisper in the trees.
Кадет зумів в аут вибити. А зараз грати ще є трохи часу. Не трохи, а достатньо. Достатньо часу. І Сороки мають, щоб навіть перевернути хід подій в цьому матчі на свою користь, але BILUX ще може закріплювати перевагу. Хороша атака! Кадет, Кадет не переграє. А, Остапенка, голкіпера Сорок. Тут контрвипад. Панасюк на жовту Дубовий награв. А, Остапенка, голкіпера Сорок. Тут контрвипад. Панасюк на жовту Дубовий награв. О. Реф вказав, реф вказав про відкладений фол. Шестерньов. Підкат від Артема Космачевського. Артема Космачевського на Бугеру. Випереджав опонента і м'яч іде до рук голкіпера Крючкова. У Крючкова все гаразд у межах. Максим Бугера. Турченко. За бокову на користь Білюкса. М'яч вилетів і вже дев'ять. Може перервати цю серію. Команда! Артем Космачевський зараз він пробивав і Крючков грав Крючков. Якісь лічені секунди, це буде остання атака. І вже бити низом. Шестерньов виносить фінальний свисток. BILUX. BILUX обігрує Сорок із рахунком три два.